Людмила разом з родиною приїхала до доньки у Дніпро після того, як окупанти позбавили їх домівки в рідному Маріуполі. Проте ворожа ракета дістала родину і тут.
На момент э, прилета э, я находилась в кухне, а ребенок, внучка с дедушкой были в гостиной. Просто такой был хлопок, мы даже не поняли, что это попало в наш дом. У нас в квартире стекла, ну, все, все что были стекла, окна, оконные, все вылетело, <clears throat> балкон. Вот. А именно мы просто мы были далеко. Две секунды я ребенка отнесла в гостиную и вернулась в, в кухню, присела, и, как обычно, я сажусь посередине, а это села э, с, с, с дверей. Представляете?
Жінка ділиться, перебуваючи в шоковому стані, вони швидко зібрали усе, що вмістилося у руки, і полишили квартиру. До будинку миттєво прибули рятувальники та міські служби.
Спасибо, конечно, и мэру города, и как бы, и, ну, отнеслись, все это быстренько, все организовано было, ничего не могу сказать, потому что мы прошли через это не один раз. Мы нашли квартиру здесь недалеко, нам по- помогли, оплатили три месяца.
А потім зробили ремонт та замінили усі вікна. Наразі родина повернулась додому. Усі, хто втратив житло або чиї оселі зазнали значних руйнувань, отримали грошові виплати від міськради та обласної державної адміністрації.
Я хочу також зазначити, що е, оперативно дуже приєднались до допомоги містянам і фонди благодійні, громадські організації, просто небайдужі містяни, і не тільки містяни нашого міста, але і загалом по Україні люди дуже хотіли допомогти. І тому було прийнято рішення акумулювати всю цю благодійну допомогу окремому фонді. Це був обраний фонд «Кідо» благодійний, він вже був відомий допомогою діткам, які мають тяжкі хвороби. І цей фонд акумулював на себе всю допомогу. Їм також вдалося зібрати більш ніж сто мільйонів гривень. Ця допомога також надавалась мешканцям усього сто вісімнадцятого будинку.
Протягом року комунальники Дніпра відремонтували дах у п'ятому корпусі, стіну, яку у день трагедії у шостому корпусі пошкодили уламки ракети, а також ліфт у п'ятому корпусі, який вдалося встановити коштом соціально відповідального бізнесу. Наразі в будинку вже проводять підготовчі роботи по демонтажу пошкодженої частини.
Проєкт дуже складний, бо це перший проєкт. Ніякі підрядні організації, проєктні організації, ні в яких містах ми Це ще не виконувалось. Ми перші пройшли експертизу цього проєкту. І на теперішній час визначені міста, де на цей час проходять посилення у квартирах, і готується площадка під монтаж крану. Складність – це житловий будинок, і мешкають люди. І ми повинні зробити так, щоб цей демонтаж не затронув квартири, де люди живуть.
Загалом проект демонтажу розрахований на рік, проте за сприятливих обставин можуть завершити раніше.